Всім привіт, друзі! З вами я, VANIKO15K. І сьогодні я буду шукати лакі-блоки. Хто не знає, лакі-блоки — це типу чогось кіндер-сюрпризу. Ну, тільки це лакі-блоки. І якщо в кіндер-сюрпризі там якась іграшка маленька, то в лакі-блоки може бути все, що завгодно. Якесь випробування, якась штучка. Ось. Я не знаю, скільки буде цих лакі-блоків. Ось. Но будемо їх сьогодні шукати. Дуже цікаво, що ж в них такого буде. Не буду затягувати, ну а ми починаємо. Так, я стою коло свого домика. Опа! Ось і перший лакі-блок. Якийсь він трохи кривенький. Ну, добре. Опа! О, портал. Що ж в нього такого може бути? Давайте зайдемо. Фу. А що? Де я? Я в якомусь селі, вон там домик. Тут гори. Ну давайте заберемось на якусь гору, подивимось, що там є, може, там я знайду портал. Ух, я зібрався на гору. Стоп, що то таке? Так то ж портал. Тільки я до нього не зможу добратись. Тут дуже глибина висока, я не вмію плавати. Так, прийдеться по ходу йти рубати дерева. Видно, так. Так, ось дерева, ну чим мені їх рубати? Так, стоп, що це тут? Що тут? О, тут є сокира. Клас! Що, я зможу повирубувати чуть-чуть дерева і зробити собі плот. Ать. Так. Оп. Через 20 хвилин. Так, зробив собі маленький плотик. Піду і буду плисти до того порталу. Так, все, я взяв цей пліт. Так. Акуратно. І поплив. Так, скільки ще там? Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть плисти. Так. Ще.
Опа. Все, я коло нього. Треба якось акуратно до нього. Так, все. Ай. Що? Так, тут якийсь трамплін і там якийсь паркур. Так, добре. Треба розігнатись і доїхати. Так, давай, давай, давай. А, щас! Ё-моё! Ё-моё! О, ой! О! Ё-моё! Ё-моё! А, ё-моё! Ой! О, паркур? Ну давайте його пройдемо. Так, все. Там, походу, портал. Щас. Так. Хуть. Оп. Фух. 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 Ой. Так. Сюди. Фу, треба. Боже, якщо я впаду, я просто в лаву. Треба акуратно. Тут. Ой. Фу. Туалет. Пічка. Так, решітка. Ой, ой, ледь заліз. Ё-моё. Оце адреналін. Так, тут bunny hop, чи як він там називається, не знаю. Я десь таке бачив вже в Чікенгані, але я не знаю. Да, портал! Ура! Ура! Я надіюсь, він вже веде до мого доміка, бо я вже замучився з цими всякими. Фух. Ну, де я знов? Знов лакіблок? Ху, я хоч би в себе в місті. Ну, заходити чи ні? Фух. Ой. Ё-моё. Щось він трохи. Я не можу в нього залізти. Треба трохи відідвинути. Хуй. Ё-моё. Так. Я. Коротше, цю штуку взагалі заберу. Оп. Що? Що таке? Де я взагалі? Так. Що я з цим? Це що взагалі? Так, цікаво. А, що? Що це? А, я, походу, від них маю захищатись. О, ё-моё. Головне, щоб вони мене не спіймали. Йо. А, ё-моё. Що робити? Що робити просто? А, в мене один цей. Ах, треба бігом щось робити. А.
Через 30 хвилин. Фу, все, я їх всіх вбив. Їх вже нема. О, портал? Ура! Де я? Ура! Таун 3 F2, ура! Накінець-то я вже вдома. Фух. Що ж, друзі, вийшло таке відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь. До речі, вже ми добили 40 підписників. Тепер наша ціль 50. Да, так що підписуйтесь. Ну а всім пока, щастя, ну, здоров'я, всього хорошого. Пока, до нових зустрічей.